Підпис або паркан. Хаджибеївська райадміністрація вимагає від О С Б Б у цьому будинку прийняти нову схему так званої прилеглої території. Ми на вулиці Академіка Філатова, дев'яносто два.
С декабря месяца Хаджибейская райадминистрация, ну, скажем так, уговаривает председателей подписать придомовую территорию.
З грудня місяця Хаджибейська райадміністрація, скажімо так, вмовляє голів підписати прибудинкову територію.
Сначала они назвали придомовая, потом уборочная, и теперь прилеглая территория.
Спочатку вони називали прибудинкова, потім прибиральна, тепер прилегла територія. Це план-схема, яка суперечить усім законам.
Это план-схема, которая противоречит всем законам.
Неодноразово при нас у Хаджибейській райадміністрації звучала фраза, що голови, які підпишуть цей план-схему, до них буде більш лояльне ставлення, ніж до голів, які не підпишуть.
Неоднократно при сборе нас в Хаджибейской райадминистрации звучала фраза, что председатели, которые подпишут этот план схему, к ним будет более лояльное отношение, чем к председателям, которые не подпишут.
Ну а ось наслідки відмови це зробити, вважають місцеві жителі. Це припис на знесення паркану, нібито за скаргою однієї з мешканок, хоча та категорично заперечує, що її подавала. Тим більше, з боку безпекового питання цей паркан тут вкрай необхідний, кажуть місцеві.
Неодноразово під вікнами сиділи наркомани з голками, все це викидалося, залишалося тут. Нас грабували, залазили до квартири, тому ми, звісно, вважаємо, що він тут потрібний і хотіли б, щоб він залишився.
Ось один з таких випадків. Це відео зняли самі мешканці будинку, які наголошують, без цього паркана це відбуватиметься вже під їх вікнами. А саме так і було раніше.
Мне непонятно, почему, э, чем мешают заграждения, администрации.
Мені не зрозуміло, чому і чим заважають подібні загородження, власне кажучи, адміністрації.
Облагородили э, все, э, чтобы из окон заглядываешь из окон, можно было наблюдать, э, ну, <laughs> ну, цивилизованную картину, а не этот, помойку.
Облагородили все це, щоб коли визираєш із вікон, можна було спостерігати цивілізовану картину, а не смітник.
До речі, ось і сама нова схема, яку чиновники вимагають підписати, зауважує голова правління О С Б Б цього будинку. Окрім території навколо будівлі, яку необхідно буде прибрати самотужки, каже Лілія, у райадміністрації хочуть перекласти на мешканців і наведення ладу біля гаражів неподалік. І це не єдина проблема.
Это противоречит наказу Д Ф С.
Це суперечить Д П С. Ми не прибуткова організація і ми не маємо права утримувати чуже майно.
Мы не прибыльная организация, и мы не имеем права содержать чужое имущество, потому что вся территория, за исключением приватной власности и э, земель, которые по договору, это коммунальная собственность.
Тому що вся територія, за винятком приватної власності і земель, які за договором, це комунальна власність.
А передавати її у власність мешканців будинків ніхто не збирається, як, власне, і будь-яку можливість нею розпоряджатися. Зараз комунальну територію мають прибирати Ж К Еси. Це рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від дві тисячі восьмого року, і воно діє і досі. Отже, виходить, що мерія хоче звалити на О С Б Б нові обов'язки, при цьому не давши жодних прав. У будь-який момент тут може з'явитися новий гараж або магазин, і дозволу мешканців будинку ніхто не запитає. Втім, так відбувається і зараз. І при цьому О С Б Б продовжує прибирати територію біля своїх будинків.
Здесь нету, вы не найдете ни бумажки, ни бутылочки.
Тут ви не знайдете ні папірця, ні пляшечки, побутового сміття у нас немає, ні на фасаді, ні за будинком.
Бытового мусора у нас нету. Ни на фасаде, ни за домом. И Смотрите на вот этот свинарник, который э, не, ничейный, как называют, бесхоз.
І подивіться на цей свинарник, який нічейний, як називають безгосп, хоча це комунальна земля.
Хотя это коммунальная земля.
І за таке прибирання Ж К С отримують мільйони гривень з бюджету. Це О С Б Б не єдине, яке зіткнулося з такими проблемами. Днями проєкт рішення щодо меж прибирання території мали розбирати в мерії, але його зняли з порядку денного. Усе тому, що отримали десятки заперечень і вимог правок від голів О С Б Б. Утім, Хаджибейська райадміністрація на чолі з підлеглим Геннадію Труханову паном Євгеном Омельченко продовжує вмовляти голів О С Б Б підписати документ.
Тут было все что угодно. Если вы подойдете и посмотрите, там еще лежат и шприцы, и бутылки. Скажу больше, когда я подняла вопрос в Малиновской, э, в Хаджибейской райадминистрации, читали ли они это возражение, они сказали нет.
Скажу більше, коли я порушила питання в Хаджибейській райадміністрації, чи читали вони ці заперечення, вони сказали ні.
Почему?
Чому? Нам це не треба.
Нам это не надо.
За поясненнями, чому так, ми звернулися до прес-служби мерії, але поки що відповіді не отримали.